Рятівник, маю я рум'яний бік, поробляю дуже свято до дітей я дуже свит. І сьогодні до малят я ходжу в дитячий сад.
По стежинці він котився, на ялинку поспішав, але нашого рум'янця сірий вовк уже чекав.
Колобок, вітаю, друзі, бачу, поспішає дуже. В мене був голодний ранок, то тому буде я сніданок.
Що стає?
Що захистив тебе жати? Жартувати так не варто, краще поміркуй над тим, що робитимеш один. Товариша знайти, треба дитсадок іти.
Ну, спасибо.
Ну, спасибі,
Дуже радий.
Дуже радий, то побачимось дитя.
Молодець, сідай, вовчик. Покотився колобок, рушив путь дорогу, але раптом ведмежа вилізло з барлога. Кажи до колобка: Колобок.
Колобок, вітаю, пане, ти куди спішиш так рано? Зранку зовсім я не їв, я ледве не зумів. З'їм тебе я зумів, і втриматись мені не сила.
Але ж я
Але я обіцяв малятам, я їм привітати святом, ти теж плануй у дитсадок, скажи, покликав колобок.
Максимку, сідай. Зайченятка, зайченятка, Арсен і Саша. Виходь, Сашунька. Виходьте, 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 Арсенчику, виходьте до колобочка, виходьте. Сашуня, розказуй. Голосно. Я вухатий.
Я вухатий фартушок, в мене білий кожушок, довгі вуса, ні, куций хвостик, довгі вуса, я усіх, усіх боюсь. Колобок наш славний дуже, зачекай, не поспішай, ми тобі всі раді, до нас гості завітають.
Захистили.
Захистили мене дітки, обіцявся бути швидким. Тому, друзі, зайченята, прошу в гості дитсадок.
Так, молодець. Ви. Кажи, гарно, гарно кажи. Зайчика ховати ночі. Кажи, щось я.
Благо пила, ранку кісточки нема. Ба, яка посіла гарна, то шукає не дарма.
Наша. Ось цього.
Ось цього я заберу. Несу свою нору.
Нору, так. Вовк, вовк, вовк. Три лиси.
Три лиси зайчики, пойдемо ми в гості.
Друзі, пускай. Друзі.
Друзі, ви мене простіть, свого друга заберіть.
А тепер скоріш колобок.
А тепер скоріш рушай, нас ялиночка чекає.